Мій чоловік Олександр якийсь час працював на комбінаті «Азовсталь», потім у нього була своя справа. А у 2015 році він став на захист своєї батьківщини, він пішов служити у військову частину, яка була розташована у Маріуполі. А з 2018 року він підписав контракт та служив у полку «Азов». 24 лютого 2022 року о 6 ранку моєму чоловіку зателефонував його побратим і сказав, що оголошено військовий стан, що почалася війна. І того ж дня мій чоловік пішов знову захищати наше рідне місто.
Побережжя.
Разом з сином ми пробули в Маріуполі до 24 березня. І тільки завдяки випадку ми змогли виїхати з волонтерами. У нас не було ні світла, ні води, ні їжі. Всі магазини були розграбовані. Їжу ми готували на вогнищах під постійні вибухи, постійні звуки снарядів, які літали, під свист пуль. До 19 березня я зовсім нічого не знала про чоловіка. А 19 березня він заїхав до моїх батьків, де я знаходилася з сином, де я побачила, що він живий. А потім він приїхав 23 березня. І це був останній раз, коли я його бачила. Зв'язку з ним не було, був зв'язок тільки коли ми вже приїхали до Одеси, а він був на комбінаті «Азовсталь». Коли вже був вихід з «Азовсталі», коли я розуміла, що я не знаю нічого про чоловіка, я написала у військову частину. Мені перетелефонували і сказали, що він загинув. Я не повірила, я почала шукати будь-яку інформацію. Основним джерелом інформації щодо наших військовополонених є ті люди, яких обміняли. Вони повідомляють, з ким вони перебували, кого бачили, і тільки завдяки цьому можна дізнатися хоча б щось про своїх рідних. Після одного обміну я написала дружині обміняного нашого захисника, і вона мені повідомила, що її чоловік бачив мого чоловіка в полоні. Єдине, що я чую постійно: чекайте. Чекайте, тому що повернення наших захисників – це дуже важкий процес. Це для мене дуже важливе фото. Це фото мені вислав чоловік, коли він був у відрядженні у 2019 році, і запропонував вийти за нього заміж. Зараз нам морально дуже важко, тому що пережите в Маріуполі все ж таки наклало свій відбиток.
Тим більше така ситуація в Одесі зараз. Але ми не виїхали за кордон, ми чекаємо нашого тата. Ми ходимо на всі акції, ми звертаємося до всіх служб і чекаємо обміну.